Вітаю на моєму каналі. Сьогодні для вас прозвучить найсильніша молитва Господу нашому Богу. Помолимось. Господи, я знаю, що Ти єдиний мій помічник у тій складній ситуації, яку я переживаю. Я віддаюсь в Твої руки і прошу, щоб Ти простив всі мої гріхи та позбавив мене від всякого прокляття. Я прошу, щоб Ти був від сьогодні назавжди моїм Господом та Спасителем. Я знаю, що коли свої очі я зводжу на небеса, то звідти прийде мені допомога. Я вірю, що мені допомога від Тебе, бо Ти вчинив небо і землю, і для Тебе немає нічого неможливого. Ти не даси захиститись нозі моїй, не здрімає мій сторож. Оце не дрімає і не спить мій сторож. Господь то мій сторож, Господь моя тінь при правиці моїй. Удень сонце не вдарить мене, ані місяць вночі. Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою, Господь стерегтиме мій вихід та вхід відтепер аж навіки. І за це я славлю Тебе, мій Бог, і надзвичайно дякую. В ім'я Ісуса Христа, якщо ви вірите, що Бог допоможе вам, коли ви найбільше безпорадні, наберіть або напишіть Амінь. Дякую за увагу. На каналі дуже багато молитв в розділі Шоц, а також медитацій. Сподіваюсь, вони будуть для вас дієвими, корисними. Почуємось з вами обов'язково пізніше. На все добре!